Пісні, що нема найкращого не нагороду, як ясне зоря в погоду. Отже, хто бачив дочку покойного сотника табов, той би сказав, може, що вона краща і над ясною зорю в погоду, краща і над повний місяць серед ночі, краща і над саме сонце, що звеселяє і рибу в морі, і звіря в дуброві, і мак у городі. Може, й гріх таке казати, де так і видно, щоб дівча було краще От святого Сонця й місяця. Та вже, мабуть, так нас грішних мати на світ породила, що як споглянеш на дівоцьку вроду, то здасться тобі, що вже ні на землі, ні на небі нема нічого кращого. Гарна, дуже була гарна сотниківна. Знали її по всій Україні, бо в нас на Вкраїні скоро було в кого вирости дочка хороша, то вже й знають усюди. Було чи треба кому з молодого козацтва, чи не треба чого у вітовцях іде собі за сто верст, аби тільки побачить, що там за дочка в сотника Таволги, що всюди про неї, мо, у труби трублять, та небагато в кого виходило користі. Якось не було козасту приступу до неї з залицянням. Чи то батько був дуже гордий, чи дочка дуже пишна, того не знаю, а знаю, що було вернеться інший крутеус і звітовець та й ходить, мов неприкаяний, спитає його про Орисю товариш. Шкода, каже, брате, нашого залицяння, не для нас зацвілася квітка. Може, хтось застромить її собі за високу шапку. «Тільки той буде не з нашого десятка. А товариш похитає мовчки головою та й подумає «Отже, занапастила козака. А Орися була вже не дитина. Вирівнялась і викохалась, як біла тополя в леваді. Подивиться було на її старий сотник, подивиться на її пишний зріст і хорошу вроду, порадується батьківським серцем, що дождав на старій собі такої дочки, а часом і посумує доспіла єси, моя ясочко, як повний колос на ниві. Та чи знатиме жінчик, яку благодать бере собі от Господа милосердного? Єсть багато людей і статечних, і значних, що залицяються на тебе, та не хотілось би мені віддавати тебе в руки сивому дідові, зв'ялить тебе ревнуючи, як вітер билину в полі. Ой, не хотілось би віддавати тебе і за молодого Шибайголову, що не поживе довго без степу та коня. Поляже в полі буйною головою, а тебе зоставить горювать. Так собі думаючи та гадаючи, старий таволга часом тяжко, тяжко засумує, аж сльоза покотиться йому з ока. а Орися росла собі, як та квітка в городі, повна та хороша на виду, маяла то сям то там по господі в старого сотника, походжала, як по меду бджілка, і всю господу звеселяла. Приснився раз Орисі придивний сон. Здалось, прийшла до неї з того світу покійна паніматка, стала над нею в головах та й каже Дитино моя, Орисю, недовго вже тобі дівувати. Щодень благаю Господа милосердного, щоб послав тобі вірну дружину. Встала Орися ні смутна, ні весела. Іде до панотця в світлицю, зачервонілась, як та квіточка, та й каже Паноченьку, позволили мої дівчата плаття, нехай запряжуть нам коней. Поїдемо ми до Трубайла під турову кручу. Там вода чиста, як скло, рине вона по камінням». А панотець рече Чого ж тобі, Орисю, так далеко їздити? Хіба ж то вже паноченьку й далеко. На півгодини ходи, та туди ж усе їхати лугом да левадами. та й ще не щуєся, як вода зблищить і зашумить під горою. О, я вже знаю. Що аби чого забажала, то вмієш випросить. Поклич же мені старого гриву. Поскочила Орися до дверей. Недовго шукала гриви, зараз привела його перед панотця. А той Грива був старий дідизний чоловік. Знав він пана сотника ще з маличку. випастив його на руках, вивчив і на коні їздить. Потім виходив сотником у походах ледве не всю Польщу. Був з ними в Криму, був на Чорному морі, та вже на старість не схотів би і панства, аби тільки при йому дожити віку. Старий уже був дуже дідуган той грива. Брови на очі йому понасовувались, і борода сива до пояса увійшов у світлицю, вклонився пану сотнику та й каже «Добрий день, добродію. А сотник йому. Здоров, добродію. Бо вони один одного звикли добродіями величати. Запряжи, каже, добродію пару коней. Візьми хоч той віз, щоб було сухарів в поході возимо, та повези наших прачок до Трубайла. А той йому Добре Добродію, запряжемо. Чому не запрягти? І ото зараз іде. Бере двох хлопців, викочує з під повідки віз, довгий, широкий, добре йому знайомий, що не раз у лихій годині, засівши за його, отбивався дляхів від або от татарви. Не раз прийняв через його і нужди немало. Часом, як трапиться було утікать із ним по корчах, по болотах, по багнах, щоб вихопиться мановцем із залоги. Викочує тепер старий грива той віз на іншу потребу, запрягає пару коней. Що вже літа погасили давно в них той огонь, що кипить у серці, паше з очей із ніздер і кидає коня сюди й туди, на страх жінкам і дітям, а доброму козакові на втіху. Смирні тепер ті два білі коники ходили під рукою сивого гриви, що вже давно одвик від козацького серця. Отже, дівчата у рисині несуть сорочки. Шиті рушники, настілники і всяке добро. Наклали повен віз і самі посідали, усі в сережках та в квітках, орися поміж ними. І як мак у городі всі квітки закрашає, так вона сиділа поміж своїми дівчатами. Сили грива сів спереду. Хлоп'ята кинулись очиняти ворота. Виглянув у вікно пан сотник. Не барися ж та Борисю, а вона. Ні, паноченко. Ляснув погонич пугою. Коні заржали, почувши лугову пашу, потюпали і зникли з очей із возом, і з погоничем, і з дівчатами. От уже і луг перед ними. І сюди зелено. І туди зелено. Було б усе саме навесні. Як ще трава свіжа та молода, тільки що вкрила землю. Скільки вгорі синього неба, стільки внизу зеленого лугу. І так, як Ясна зоря вночі покотиться, палаючи по небу, так та Яорися проїжджала широким лухом з своїми дівчатами. Аж ось шумить. Реве трубайло за левадами. Як розступиться дерево, а сонце як заблищить саме в тім місці, де вода рине через каміння, то ти б сказав, що то не вода, а саме чисте скло, самий дорогий кришталь рине згори і б'ється на дрібні склянки об каміння. Над річкою Трубайлом стоїть висока круча. Вся обросла кучерявим в'язом, а коріння повисло над самою річкою. Дикий хміль почіплявся за те коріння і клишиться кудлатими жмутками. А внизу вода ринне тарине оце ж тая й турова круча. Дивляться на неї дівчата та й питаються в старого Гриви, чого вона прозвалась турвою. Нащо вам знать, каже Грива. Але ж ти нащо ж знаєш, так і нам скажи. «Ай, мої голуб'ята. Сказав би вам, та тільки більш не поїдете сюди на річку. А що ж там таке? Розкажи і нам, дідусю. Як узяли просить, не видержав старий. Сів на камені над річкою та й почав глаголати. Колись то давно іще до татарського лихоліття прависливо м'якийсь князь. Та й був собі той князь стрілець такий, що аби зуздрів на око, то вже його. І кохавсь він у полюванні. Отож раз поїхав той князь на полювання, одбивсь у пущу своєї череді. Іде та йде пущею, коли ж дивиться, аж на лощині пасеться стату турів. А що ж то, дідусю, за тури? спитала Орися. То, моя кришко, були дикі бики з золотими рогами. Тепер уже їх нігде не зоздриш. Бачить князь тих турів, тільки не дивується на їх золоті роги, а дивується. Що при них стоїть дівчина така, що усю пущу красою освітила. Поскочив він до неї, а одна неї так сяє, що й приступить не можна. Забув князь і про свою челядь, і про те, що заблудив у пущі. Вхопила його за серце тая чудовна я краса. Дівчино, рече, будь моєю жоною, а вона рече. Тоді я буду тобі жоною, як трубайло назад вернеться. А князь їй знову, як не згодися на моє прохання, то я твої тури постріляю. Як постріляєш мої тури, то вже більш нічого не стрілятимеш. Розсердився князь, взяв лук з плеча і почав стріляти золоторогі тури. Сунулись тії тури в пущу. Так і виваляли дерево. А князь за ними знайпускає пускає стрілку за стрілкою. Прибігли над Трубайло, а Трубайло тоді був не такий узенький, як тепер. Прибігли над високу кручу і всі шубовсь у воду. Та й не один не переплив. Усі каменем лягли на дно, аж річку закрили. Сплеснула тоді дівчина руками. Потопив єси всіх моїх золоторогих турів, блукай же тепер по пущі по всі вічні роки. Отже й блукає, каже той князь, до сього часу по пущі і ніяк не знайде свого Переяслава. А Переяслав був уже і в татарських руках, був і в ляцьких чого вже не було з тим Переяславом. А він не знайде його та не знайде. А дівчинні тури лежать і досі каміннями в воді. І от прислухайсь, то не вода реве, а ревуть тури глухо з під води. Отже, кажуть, буде таке врем'я, що князь приїде на турову кручу, повстають тури і підуть шукати собі диких пущ по Вкраїні. Слухають дівчата, аж сумно їм стало. Слухає Орися, боїться й глянуть на каміння, що простяглось купою через річку. Вже їй здається, що то справді не каміння, і вода шумить якось не так, як вода. Засмутив зовсім дівчат старий Грива. Не знають уже, чи прать би то їм, чи додому вбиратись. Сором тільки старого Гриви. Поглядає бо на них та тільки всміхається. То було, люблять прать на самій бистрині, положивши кладку з каміння на камінь, а тепер одійшли дальше от кручі, де вода ще не дійшла до каміння і пливе тиха та чиста, хоч вигляньсь, як у дзеркало. І справді, мов у дзеркалі видно воді і небо, і кручу з тими кудлатими коріннями, що переплутались із хмелем. І кучеряві в'язи, що повибігали на самий край, і попростягали зелені лапи над річкою. Дивиться Орися в воду, аж у воді на кручі щось зачервоніло. Хтось, ніби, виїхав із пущі на сивому коні і стоїть поміж в'язами, боїться глянуть угору, щоб справді не було там когось. Боїться глянуть і на каміння. Вже їй здається, що ось ось заревуть і сунуться з річки зачаровані тури. Смикнула за рукав одну дівчину і показала воду. Дивляться дівчата аж на турові кручі князь на сивому коні. Так і обімліли. Бо хто ж би сказав, що той не князь увесь у кармазині. А з пояса золото аж капає. Немало ж, видно, здивувався козак. Стоїть на коні нерухомий. Бо хто ж би не здивувався, опинившись над такою кручею. Унизу рине вода через каміння, а над водою сидить нерухомо сивий дід на камені, а там стоять нерухомі дівчата з прачами, з мокрими полотнищами в руках. Чи дівчата, чи, може, русалки повиходили прать сорочки підводному цареві, що живе в кришталевому будинку під водою? Оце ж, мабуть, і сам він вийшов з води погріть старі кості на сонці. Ще раз погляне козак на сивого діда, ще раз погляне на дівчат, позасукували по локоть рукава. Попідтикали плахти і мережані заполучі подоли. Золото не так сяє на дорогих перснях, як сяють у воді і над водою як білі ноги. Задивився козак і собі стоїть нерухомо. Коли ж гукне на його старий грива Гей, козаче. Чого се тебе занесло на кручу? Хіба хочеш пополоскать свої кармазини в Трубайлі? І скоро промовив, зараз наче розбив, як і чари. Засоромились, дівчата, і давай бовтать полотнищами. А козак одвідує дідові. Зате, слава Богу, хоч на кручу вибрався. Скажи, будь ласка, дідусю, як мені виїхать і Вітовцям? А чого тобі треба в вітовцях? Через вітовці, каже, лежить моя дорога. А куди ж лежить твоя дорога? Моя дорога до чийогось порога, моя стежечка, до чийогось сердечка. Еге, каже старий грива, нехай же тобі Господь у доброму ділі помагає. Отже, куди тобі виїхать? Берись униз понад берегом, то там трохи нижче буде тобі доріжка. Тією доріжкою виїдеш ти на річку. Єсть через річку і кладочки, возом не проїдеш, а конем добрий козак перехопиться. Подякував козак за пораду, повернув коня і сховався поза деревом. Як сховався, тоді то вже розгулялись наші дівчата. Розписали козака, як на папері, які очі, які брови, як і говорить, як і всміхається. Та каже Це твій суджений. Це твій. А одна додала Не змагайтесь дурно, дівчата. Чи рівня ж таки вам пишний князь, за нашій паночці суджений? Почервоніла Орися. Збожеволіла ти, Параску, хіба не чула, що він сказав дідові? І жаль їй було сама не знає чом, що він їде свататься, м'якше от воску дівоче серце, Та не воно от козацьких очей, як от сонця. Що, ж, що їде свататися, каже Параска, судженої і конем не об'їдеш. Попрали дівчата сорочки, зложили на віз, зеленою пахучою травою прикрили. Посідали і поїхали додому. Свіжі та веселі. Щебечуть, як ластінькі. Іще далеко не доїхав віз до сотницького двору, а в дворі вже чутно було, що вертаються. Борису, наша панночку. крикнули дівчата, скоро розчинились ворота. Чи же то сивий тінь у дворі стоїть? Це ж того козака, що ми бачили, це ж твого князя, це ж твого сучиного. Гляне Орися, а в серці наче жаром запекло. Чи вона злякалась, чи вона зраділа, сама того не знала. Виглянув у вікно й світлиці молодий козак, їде в двір віз старими кіньми і старим сивим погоничем зелена трава волочиться по боках і б'ється по колесах, а із-за сивої бороди старого гриви, із за білої зими червоніє літо, повен віз дівчат у квітках та в намисті. Орися, як сонце, поміж ними, виглянув та ж руками сплеснув. Це ж вона. Це ж вона. І ото вже тоді почав напрямоту викладувати свою мову пану сотникові. І хто він такий, і чого приїхав? Хто ж він такий, то все вже пан сотник знав давно. Отаман у своїй сотні хорошого й багатого роду дитина. А чого приїхав? Приїхав подивитися, що там за Орися така, що там за дочка в сотника Таволги на всю Гетьманщину, а побачивши та й себе показавши, довідався, чи вже надбала шитих рушників у скриню. Про що журивсь, чого бажав пан сотник, те йому, як із неба впало. Недовго думавши, позвав Орисю. Війшла в світлицю червона, як калина. О, Тарисю, Тобі жених, чи люб він тобі? Чи, може, підождеш кращого? Хоть би тобі слово промовила, хоть би тобі очима зглянула. Стоїть сердешненька і головку схилила. Бачить, панотець, що не дождеться од неї одвіту. Де ж таки, щоб дівчина сказала, що в її намислі? Очіці хіба скажуть, а сама ні. Порахувався пан отець та й каже: Де вже такий козак, да не люб буде? Обніміться ж та поцілуйтесь, і Боже вас благослови. Яв коза Корисю, поцілував у тій губоньки, що наче з самого меду зліплені, і вклонились обоє низько до самого долу паноцеві. Чи багато ж наїхало дружини на весілля, чи бучно от були гостей, чи довго гуляли, все вже не наше діло розказувати. Бачив я Орисю саме перед весіллям. Хороша була, як квіточка. Бачив я знов її через рік у Миргороді. Ще стала краще замужем і дитина в неї, як Божа зірочка. Вже я не раз думав собі на неї дивлячись це Божа слава, а не молодиця. Що, якби хто дотепний, змалював її так, як вона єсть, із маленькою дитинкою на руках? Ай, що б то за картина була?